Ми будемо що робити?
Танцювати одинадцять часов нуль минут.
Молодець. То що, let's go?
Yes! Octonauts, let's do this!
Долучаюсь до флешмобу та запрошую всіх охочих підтримати ініціативу дітей та молоді з інвалідністю з метою привернення уваги до війни в Україні та з нагоди Міжнародного дня миру.
Цей флешмоб приурочен до Дня миру. Його влаштовує декілька закладів, в частності «Жага життя», в якій перебуває моя донька. Головна мета все та ж: ми проти війни, ми за мир, ми хочемо жити, щоб наші діти жили у вільній країні.
Тебе зігріють, наче подих весни. Розцвіте серце зими.
Мир, котрий, коли немає сирени.
Ну, мир – це чисте блакитне небо, це колоситься жито, це сміються діти. У мене син е, має групу інвалідності, але я стараюся, щоб якось розвинути його, щоб життя його текло в гарному руслі.
Дітки наші – це звичайні діти. Вони також розуміють, що таке війна, які наслідки війни, скільки гине людей, скільки гине дітей. Цей захід ми провели до дня, Всесвітнього дня миру. Ми висвітлили протест війні, яка відбувається в нашій країні, і хочемо, щоб наш протест побачили не лише в нашій країні, а в усьому світі, і щоб приєдналися до нас також.